Друзья, всім привіт! Радий приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Сьогодні у нас таке уже відео, можна сказати, ну, пройшли такі розгрузочні дні, коротше. Все вже по почти все зрізалось, лишилось буквально трошечки. Вообще зовсім чуть-чуть тут. Тут ще такі валяються. Ну, коротше, вже головну частину, більшу частину вирізав. Ці ще почти не різав. Цих багато. Не знаю, їх може на пачки будемо продавати. У мене там одна знайома бере. Ну, вони з тлею, та їх тільки в букети. Коротше, з ними. От ці ще теж сьогодні. Я закину в це відео віночки, які я плету з такими квіточками. О, та й ви бачили вообще, що це робить. Дивіться, як понаростали, це все треба розсаджувати. Навитягував тут кумі своїй маленько, учора їй дав і сьогодні ще витягнув. Отаку витягнув мультифлору їй бордову. Такі великі кирпічні теж. Ну, вони типу кирпічні, лише такі у них більш е, темний такий відтінок. І такі от. А ці жовті теж всі позрізаються. Ну, ці жовті будуть нам на цвинтар. Так, ну тут все зрізано, все зрізано. Ці чекаю ще, це теж піде нам на цвинтар, бо вони хворі. Вони не підуть. Ці позрізаю, вже на компостну кучу кину. Це мультифлора теж порозпадалася. Ці, дивіться, які гарні. Ах, чекаю ці, оці порізані і на них тля їмилася. Я не знаю, ці теж підуть, скоріше за все, нам на цвинтар, бо їх нема ну, кому продати. Типу, може, люди би і взяли так в букети помішати, щоб дуже тлі не було видно. Але вони дуже тяжко розпускаються і дуже довго. Вон цей кустик який гарний, да? Отак от все воно попадало. Тут ці ще дотепер не відкрилися. Розові такі. Вот вони. Вони ламаються, падають, то все підв'язувати треба. Тут я неакуратно ходжу. Гладіолуси ще дотепер не забрав. Ці ще зацвіли теж вже. Вони я ще дотепер свою малину їм. Бачите. Теж її треба звідси буде убрати. Я малину почав садити, бачите? Почав. Ну все, і тут от гной накидав, викопав траншею, так і лише чуть-чуть посадив. Ой.
Ужас. А, ці бордові розові вам хотів показати. Тоже ще не відкрилися, бачите? Ну, гарні це з тих з більшеньких. Малинка вкусна. Своя все вкусно. Це дуже хороший сорт, крупний. Що ще хотів вам показати? Тут такий бардак. О, ці ще мають відкритися теж. Ще трошечки. Ну, це піде нам на, на цвинтар. Все, вроді би все. Показав, розказав е, таку більшу, як се каже, частину. Просто вас ввожу в курс діла, тому що будуть потім, потім багато хто буде задавати лишніх питань. Всі взагалі впали. Сьогодні зрізу, зріжу почти всі. Лишу нам трохи на цвинтар. І все. А вже через декілька днів почну. О, це як воно називається? Почну знімати відео з, з розсаджуванням, як я розсаджую, пересаджую і так далі і тому подібне. Тоже буде багато відео на Ютубі. Закину вам декілька. Така ще тут є. Ну, ті взагалі не трогаються, вже на другий рік будуть гарні рядки. Тут теж такі от повиростали. Оця мені подобається, все-таки вона в мене є один кустик, бо не було в мене. Тут ще укроп є. Все, ребят, короче, вот так вот. Все валяється, все покидано, нема часу, ми лише тепер прийшли з, з базара. Іду, о, о, поїзд їде. Слухайте. Іду зараз до куми, але, але перед тим хочу покормити курей. Покладу в багажник, щоб не забути їх. Так. Даже кульок не брав. Ну, короче, вот такі вот дела у нас, ребята. Ладно, все. Всім пока-пока.